Вітаю вас на моєму каналі, присвяченому паперовим поробкам на євангельські теми. І сьогодні ми будемо з вами робити поробку, як ви вже читали про Анну та Симеона, які зустріли немовля Ісуса в храмі. Тобто ми будемо робити таку роботу до Євангелія від Луки, друга глава, з 21-го, ось вона така об'ємна, намагаюся показати, з 21 по 38 вірш. А ще можна сказати, що це ось поробка і до Стрітення, да, Господнього, до свята. Хоча на моєму каналі вже є така поробка, яка більше розкриває саме свято Стрітення Господнє. Я залишу посилання на неї. Ось, а цю поробку ми з дітьми робимо в нашій недільній школі, вивчаючи Євангеліє від Луки, ось так послідовно. Чому ця поробка виглядає саме так, і що я хотіла цим сказати? Зараз ми поговоримо, а перед цим нагадаю, що шаблони до цієї роботи можна придбати в комплекті ось таких два аркуша, які ви можете купити за 50 гривень. Я надішлю вам їх в електронному варіанті, і ви надрукуєте стільки екземплярів, скільки вам треба для вашої недільної школи. Ось тому продовжимо. Чому ж ця робота виглядає саме так? В своїй недільній школі я зазвичай друкую всі ці зображення в два рази більшими і клею на маркерну дошку, при цьому читаючи Євангеліє від Луки. Ну, а зараз я просто ось, покажу, як я це робила з дітьми. Попередня робота була в нас це народження Ісуса Христа, це ось такий вертепик маленький ми робили для нашого щоденника, який діти можуть використати в навіть такий об'ємний, да? Він як стоїть, тримається, зараз просто важко так показати, ось в такому перевернутому вигляді такий вертепик, попередня тема народження Ісуса. І ось далі ми читаємо, як Ісуса принесли в храм. І як сповнилось 8 днів, коли мали обрізати хлоп'ятка, назвали його Ісус, ім'я, що надав був ангел, перш ніж він зачався в лоні. І як сповнились дні очищення їхнього, за законом Мойсея, вони привели його в Єрусалим, поставили його перед Господом, як то написано в Господньому законі, кожен хлопець первородний буде посвячений Господові. І ось тому ми тут бачимо Іосифа і Марію, які прийшли до храму Єрусалимського і принесли туди Ісуса. І принести жертву, як то написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. Тому ось ми бачимо двоє голубенят. Я думаю, що Ви знайдете, що сказати вашим дітям ось до цієї роботи. Зараз я просто показую, ось, як я це мислила. Це як така основа для того, щоб говорити з дітьми на уроці про цей уривок, і кожен знайде, я думаю, ті слова, які саме йому відгукуються. А був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Чоловік той праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Ми бачимо зображення Симеона. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерти, перш ніж побачить Христа Господа. Він прийшов духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоб учинити над ним за законом звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога й промовив. Тобто ми бачимо тут Симона із Ісусом на руках, і нижче слова такі пророцькі Симеона прикріплені. Нині, владико, можеш відпустити слугу Твого за Твоїм словом у мирі, бо мої очі бачили Твоє спасіння, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу Твою люду Ізраїля. Я своїм дітям в недільній школі звернула їх увагу на те, що ось коли Симон зустрівся з Ісусом, було для Симона зрозуміло, що тепер його час вже земного життя закінчився, і він вже готується до смерті, все, вже Господь забере його. І у нас прийнято, да, сумувати з цього приводу, коли людина помирає. Але ж таке відчуття, коли ми читаємо, що Симон навпаки зрадів, тому що він зрадів, тому що ось він буде помирати, для нього це такий факт відомий, і тому що він помирає з надією вже. І тому знаходить утіху в цьому немовлятки і іде закінчувати свій земний шлях ось з надією, а не з сумом. Читаємо далі. Батько його і мати дивувались тому, що говорилося про нього. І Симеон же благословив їх і сказав до його матері Марії: «Ось цей поставлений для падіння, підняття багатьох в Ізраїлі, він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрились думки багатьох сердець». З дітьми, да, я в них запитувала, що ж це за меч такий пронизає душу Марії. І Ми розсуждали з ними на цю тему. Була також і Анна пророчиця, дочка Фануїлова з покоління Асера. Вона була вельми похилого віку і жила 7 років з чоловіком від дівування свого. Тобто ми бачимо зображення тут Анни. Зоставшися вдовою аж до 84-го року, вона не відходила від храму, служачи Богові вночі і вдень, постом та молитвою. І надійшла вона тієї самої години і почала прославляти Бога та говорити про нього всім, що чекали визволення Єрусалиму. І як вони виконали все згідно з законом Господнім, повернулися в Галилею до Назарета, свого міста. Ось тут знизу слова, які Анна промовляла, пророчиця, да, що про неї що кажеться. Власне, оце і все, що я хотіла вам сьогодні показати. А зараз крок за кроком покажу, як робити цю роботу, щоб все було зрозумілим і ви могли відтворити її у вашій недільній школі. Так, отже, на першому аркуші ми бачимо штрих-пунктирні лінії, по яких потрібно згинати роботу, і така товста чорна лінія, по якій потрібно прирізати. Я прорізала вдома заздалегідь, для того, щоб дітям було легше, просто канцелярським ножом, ось так. І далі залишилось зігнути цей аркуш. Я використовувала лінійку, це найпростіше, по всіх лініях штрих-пунктирних таким чином пройшлася. І діти пройшлися в недільній школі. Це було досить легко. Всі-всі лінії ми ось таким чином згинаємо. Далі наступним кроком вирізаємо всі зображення з цього аркушу. Тепер будемо приклеювати ці зображення на відповідні місця. Ви можете підписати вашу роботу з дітьми і складаємо таким чином. 1, 2, так, ось, так, так.
Все. Так, так. І останній крок – це приклеїти основу сюди. Беремо чистий аркуш, мастимо тільки на цю зону, приклеюємо, мастимо тепер з цієї сторони. Ось така робота вийшла, наглядна, здається, і досить легка у виконанні. Сподіваюся, вам сподобалося. Якщо так, то підтримайте, будь ласка, мене і мій канал, і мою творчість лайками та вподобайками. І підписуйтесь на канал, слідкуйте за новими роботами моїми, приєднуйтеся до нас вашими недільними школами. Давайте разом вивчати з дітьми Євангеліє. З Богом!